Зараз зі мною поруч людина, яка не лише організувала цей ярмарок ветеранського бізнесу, а й сама є ветераном і сьогодні відповідає за ветеранську політику. Скажіть, будь ласка, що для вас особисто означає місія після, як для ветерана і як для керівника департаменту? Як ви розумієте це формулювання?
Знаєте, в першу чергу, коли я згадую, скажімо так, відповідь шукаю на питання після, я згадую шістнадцятий рік, коли я повернувся після участі в бойових діях, мені поставили діагноз смертельний, що і сімейний лікар сказав, ти проживеш три тижні. І я прийшов в міську раду, кажу, чи буде щось для моєї родини? Міська рада сказала, ти ж воював за державу, чого ти прийшов в міську раду? І я тоді зрозумів, що треба щось в цій країні міняти. Сьогодні пройшло вже, слава Богу, майже десять років після того, як я повернувся. Я живий, я поборов свою хворобу, я лікувався, моя сім'я е, збільшилась на двох членів. І я скажу, що після – це не кінець. Після – це тільки початок, і в кожного він особливий. І тому саме те, як ти себе ментально зрозумієш, як ти себе ментально знайдеш, залежить те, як ти проживеш своє життя.
Дуже дякую. Скажіть, будь ласка, навіщо от сьогодні такі події, як ярмарок ветеранського бізнесу? Яку роль вони відіграють у саме відновленні ветеранів?
Сьогоднішня наша подія, вона в першу чергу створена, скажімо так, є продовженням того, щоб люди знайшли своє ком'юніті, знайшли свій соціум, в якому вони, їм комфортно, яким зручно. Тому що ми говоримо, що ветерани чи члени родин – це не соціальна категорія, яка потребує якоїсь особливої уваги. Це просто люди, які приходять з особливим своїм досвідом. І якраз наші заходи, це вони створені для того, щоб люди могли поділитися своїм досвідом, своїми болями і своїми перемогами, напевно, в першу чергу. Тому що коли ми говоримо про ветеранів, ветеранок, членів їх родин, ми говоримо, що вони потребують не так допомоги, як розуміння, що у разі необхідності вони її отримують. І якраз наші заходи, вони направлені для того, щоб знайти тих людей, до кого можна звернутися у разі якоїсь халепи.
У чому ви бачите головну місію держави та суспільства щодо життя ветеранів саме після війни або повернення саме зараз?
В першу чергу, місія держави і суспільства – це у відповідальності і у повазі і вдячності. Е, мені б дуже хотілося, щоб держава взяла б на себе хоч якусь відповідальність, сказала, наприклад, ми готові закрити питання охорони здоров'я, тобто ми готові забезпечити повністю медицину, реабілітацію. А суспільство сказало, а ми готові на себе взяти соціалізацію, повернення в соціум, тобто ветеран повертається. Ми часто говоримо, що ветерана треба готувати, да, до повернення. Насправді він повертається додому. І це дім треба готувати до того, що ветеран повернеться з якимось досвідом, про який він не хоче говорити, але який готовий він використовувати в майбутньому. І тому такі заходи, вони якраз направлені на те, щоб наше суспільство поспілкувалося з тими ветеранами, які мають цей особливий досвід, з тими родинами, які пережили втрату, чи які пережили переживання, хвилювання. І щоб суспільство змінювалось, а не змінювались ветерани чи члени їх родин.
Дякую, дуже-дуже слушно. А що б ви хотіли сказати ветеранам і їхнім родинам, які зараз лише на початку свого після?
Напевно, ми, мені хочеться сказати, що ви не одні, ми вам дуже вдячні і ми готові в будь-якій ситуації знайти шляхи вирішення ваших питань. І не будьте скромними, не замикайтеся в собі, не замикайтеся в своїх домівках, адже в нас Україна дуже велика, в нас дуже багато є справжніх українців, щирих, добрих, комунікабельних, які готові допомогти в будь-якій хвилині. Головне, просто не замикайтесь, а озвучуйте свої питання та проблеми.
Дякую, що так говорите, бо спілкуючись з багатьма людьми, які або переїхали, або повернулися, да, після війни, або з дружинами військовослужбовців, ми розуміємо, що багато людей просто не знають, куди їм йти, де шукати ту підтримку, бояться звертатися. От, можливо, у вас є якийсь меседж такий до таких людей?
Насправді, от якщо ми звернемо увагу, в нашій громаді, Луцькій громаді, ми якраз акцент робимо на заходи. Для чого? Для того, щоб Люди, які пережили війну, да, які є постраждалими від війни. Ми не говоримо тільки про ветеранів, членів родин загиблих, ми говоримо про багато категорій. Ті, хто хтось, всі по-різному переживають жахіття війни. Можливо, хтось навіть не був під обстрілами, хтось не є В П О, хтось не є ветераном, але він є особливо переживає цю війну. І тому тут треба звернути увагу на те, що наша громада, вона відкрита. І якраз завдяки цим заходам ви можете знайти тих людей, з якими вам буде комфортно поспілкуватися, з якими вам буде комфортно провести якісь спільні заходи, якісь побувати на якихось спільних подіях. Насправді в нас в Луцьку дуже багато відбувається подій. Треба просто не замикатися в себе в будинку, треба спілкуватися, адже спілкування – це є лікування від будь-яких хвороб.
Сто відсотків. Як ви відповісте на таке питання? Моя місія після зараз?
Е, моя місія, напевно, це щоб люди відчували підтримку, щоб люди завжди розуміли, що вони не є одні, е, що я не є один. Е, напевно, е, коли я пережив хворобу, коли в мене народилося двоє діток, я зрозумів, що моя місія – це допомагати іншим людям і допомагати в першу чергу їм для того, щоб мої діти жили в мирному середовищі, щоб мої діти відчували комфорт в проживанні в своєму місті, щоб вони пишалися, що вони живуть в Україні, в місті Луцьку. І тому я ще раз наголошу, що моя місія – це не задовільнити власні потреби. Моя місія – це за, зробити простір для моїх дітей в майбутньому комфортним, щоб вони не боялися виходити на вулицю.
Дуже дякуємо вам за те, що ви робите. Дякуємо за підтримку.